Ось моя малина. Починає достигати. Малина називається полка. Вона трошки замучена, бо то дощі, то посуха. Але результат є. А от дивіться, яка ягода. А ось яка ягода. Тут далі у мене посаджено. А ось сусідські дівки ходять, допомагають жити. А от дивіться, ця клубніка називається Альбіон. Ця клубніка плодоносить до самої, до самих морозів. Вона дуже смачна і тверденька, її добре транспортувати. Зараз. А от таку буде краще видно. Бачите, яка клубничка гарна. Сорт такий, що я вам рекомендую. О, поміж нею трошки цибулька пускає цвіт. А сюди далі в мене посаджено клубніка, яка називається гігантела. Вона, звісно, вже не перші ягоди. Ой, не можу, я не можу показати. Не перші ягоди. Бо перші ягоди дуже-дуже здорові. Моя подружка небожка Наташа казала, що це клубніка як клубнічне яблуко. Зараз, зараз покажу. Вона велика і смачна. О, дивіться, листочок. Зараз покажу ще. О, о, ось ягода. Ну, трошки вже припорчені, бо вже трохи йдуть дощі. Зато появляються гриби. О, бачите, яка. Зараз. А, о, дивіться. Дивіться, яка красота. О, так. О, дивіться, яка красота. Бачите? Всім доброго дня чи доброго вечора, хто коли буде дивитися. Приїжджайте в гості. Смачного буде нам клубніку. Вона не дуже крупна в цьому році.